Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо говорити про квадрат і розбирати його властивості. Отже, що ж таке квадрат? Квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Давайте розберемо властивості квадрата. Усі кути квадрата прямі. Ну, я думаю, що кожен з вас ще з молодшої школи пам'ятає, що таке квадрат. Давайте його зараз намалюю. Ось тут у мене буде такий схематичний квадрат. Назву його А Б С Д. А, Б, С, Д. Отже, усі кути квадрата прямі. Да? Пригадуємо, прямий кут – це кут, який дорівнює дев'яносто градусів. Сума усіх кутів чотирикутнику триста шістдесят, да? Ділимо на чотири, буде дев'яносто. Периметр квадрата дорівнює чотири помножити на довжину сторони. Це ми теж знаємо ще з молодшої школи. Діагоналі квадрата між собою рівні. Отже, зараз я намалюю діагоналі. У мене діагональ Б Д дорівнює діагоналі А С. Це теж дуже важлива властивість. Діагональ Б Д дорівнює діагоналі А С. Далі. Діагоналі квадрата взаємно перпендикулярні. Пам'ятаєте, це як у ромба було, і точкою перетину діляться навпіл. Отже, ось тут у мене кут буде дев'яносто градусів, і точкою перетину вони діляться навпіл. Діагоналі квадрата ділять його кути навпіл, тобто утворюють кути сорок п'ять градусів зі сторонами квадрата. Тобто ось цей кут сорок п'ять градусів, ось цей кут сорок п'ять градусів, і так, да, кожний з кутів. Тобто діагональ ділить на два рівних кути по сорок п'ять градусів. Точка перетину діагонали квадрата рівно віддалена від усіх його вершин. Що це означає? Точка перетину точка О, отже, А О дорівнює О С і дорівнює О Б і дорівнює О Д. Це властивості квадрата. І є така теорема, яку ми ще називаємо ознаки квадрата. Якщо діагоналі прямокутника взаємно перпендикулярні, то він є квадратом. Якщо діагоналі ромба між собою рівні, то він є квадратом. І давайте зараз з вами порозв'язуємо декілька усних завдань. Точка перетину діагонали квадрата міститься на відстані два сантиметри від однієї з його вершин. Знайдіть суму довжин діагонали цього квадрата. Ви зараз просто дивитеся. Отже, у мене квадрат, я його схематично намалювала. Точка перетину діагоналей. Ось у мене діагональ один, ось у мене діагональ два.
Точка перетину діагоналей, хай це буде точка О, міститься на відстані два сантиметри від однієї з вершин, наприклад, вершина А, Б, С, Д. Отже, О А дорівнює два сантиметри. Знайдіть суму довжин діагонали цього квадрата. Пригадуємо властивості, що у нас точка перетину, да, ділить діагональ навпіл, і у квадрата всі оці чотири частиночки, вони однакові. А О дорівнює О С, дорівнює О Д і дорівнює О Б і дорівнює два сантиметри. Отже, що нам треба зробити? два помножити на чотири, і ми отримаємо вісім сантиметрів. Наступну задачу теж розберемо усно. Сума довжин двох сторін квадрата дорівнює десять сантиметрів. Потрібно знайти периметр квадрата. Пригадуємо, квадрат – це фігура, у якої всі чотири сторони рівні. Отже, якщо дві сторони дорівнюють десять сантиметрів, то одна дорівнює п'ять. Периметр, давайте пригадаємо, це чотири довжини сторони. чотири множимо на п'ять буде двадцять сантиметрів. Я думаю, такі задачі дуже швидко і просто ви зможете розв'язати. Наступний номер теж розв'яжемо усно. Різниця між периметром квадрата і його стороною дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Знайдіть сторону квадрата та його периметр. Дивіться, різниця між периметром квадрата і його стороною. Отже, периметр квадрата віднімаємо сторону квадрата і ми отримаємо вісімнадцять сантиметрів. Нам потрібно знайти сторону квадрата і його периметр. Пригадуємо, периметр квадрата – це чотири сторони. чотири довжини сторони, да? чотири а мінус а дорівнює вісімнадцять. Розв'яжемо це просте рівняння. чотири а мінус один а це буде три а дорівнює вісімнадцять. А у нас зараз невідомий множник. Щоб його знайти, добуток вісімнадцять поділимо на відомий множник. Отже, а у нас дорівнює шість, сторона дорівнює шість сантиметрів. Тоді периметр дорівнює чотири помножити на шість, двадцять чотири сантиметра. Задача теж дуже проста. А ось наступну задачу вона не складна, але ми її розв'яжемо письмово. Точка перетину діагонали квадрата віддалена від його сторони на три сантиметри. Знайдіть периметр квадрата. Отже, схематично квадрат.
Так, ось мій квадрат. Далі діагоналі. Одна діагональ, інша діагональ. І точка перетину віддалена від його сторони на три сантиметри. Що це таке? Найкоротша відстань від точки до прямої – це перпендикуляр. Отже, опускаємо перпендикуляр на сторону. І тепер зробимо позначення. У нас буде квадрат А Б С Д, А, Б, С, Д. Точка О, точка перетину діагоналей. І наш перпендикуляр буде О, ну хай М точка. Отже, нам відомо, що ось тут у нас відстань три сантиметри. Запишемо дано. Дано. А Б С Д квадрат. А Б С Д квадрат. Так. Відстань О М – це перпендикуляр до, перпендикуляр, позначимо прямий кут, до сторони А Б. І наша відстань О М за умовою дорівнює три сантиметри. Знайти, знайти периметр А Б С Д, периметр нашого квадрата. Розв'язок. Розв'язок. Отже, давайте розглянемо зараз трикутник А Б О. Розглянемо трикутник, пишемо розглянемо трикутник А Б О. Розглянемо трикутник А Б О. За властивістю квадрата А О у нас дорівнює Б О. Пишемо за властивістю квадрата, ми сьогодні ці властивості розбирали, за властивістю квадрата, за властивістю квадрата А О дорівнює О Б. А О дорівнює О Б. Отже, що ми можемо сказати? Що наш трикутник А Б О рівнобедрений, да? Отже, трикутник А Б О рівнобедрений.
Трикутник А Б О рівнобедрений. Рівнобедрений. Так. Отже, що ми далі можемо пригадати для рівнобедреного трикутника? Дивіться, у нас зараз в нашому рівнобедреному трикутнику Б О і О А – це бічні сторони, а А Б – це основа. І давайте пригадаємо, що висота, проведена до основи рівнобедреного трикутника, є не тільки висотою, а ще й медіаною та бісектрисою. І ще раз, висота, яка проведена до основи рівнобедреного трикутника, є не тільки висотою, а вона ще й медіана і бісектриса. Пишемо. За властивістю рівнобедреного трикутника, за властивістю висоти рівнобедреного трикутника, висоти рівнобедреного трикутника, ми зараз проговорили цю властивість, О М – це висота, бісектриса, бісектриса і медіана. Пригадуємо, що медіана ділить сторону навпіл. Отже, що це нам дає? Що у нас буде А М дорівнювати Б М. Да? Поділила навпіл ось ці частиночки рівні. А М і Б М між собою рівні. Але ми поки що не знаємо їхнього значення. Тепер давайте розглянемо трошечки менший трикутничок. Розглянемо трикутник А М О. Пишемо. Розглянемо трикутник А М О. Розглянемо трикутник А М О. Що ми можемо про нього сказати? Дивіться. Один кут ми знаємо. Давайте запишемо його. Кут О М А, О М А дорівнює дев'яносто градусів. Це у нас прямокутний трикутник. Далі. Пригадуємо знову ж таки властивості квадрата, що у нас діагональ діле кут навпіл. Весь кут дев'яносто градусів, отже, його частиночка, половиночка сорок п'ять. Да? Ось тут сорок п'ять і ось тут сорок п'ять градусів. Отже, напишемо за властивістю квадрата, за властивістю квадрата кут М А О дорівнює сорок п'ять градусів. М А О дорівнює сорок п'ять градусів. Давайте знайдемо, а чому дорівнює ось цей кут М О А? Кут М О А дорівнює. Пригадуємо, сума всіх трьох кутів сто вісімдесят градусів. Віднімаємо відомий нам кут дев'яносто градусів і віднімаємо кут сорок п'ять градусів. Отримаємо з вами сорок п'ять градусів. Отже, і ось цей кут теж у нас сорок п'ять градусів. А що це означає? Давайте пригадаємо. Трикутник, у якого кути при основі рівні, називається рівнобедреним. Що ми напишемо? Отже, трикутник наш А М О рівнобедрений. А М О рівнобедрений. Оскільки в нього кути при основі рівні. У рівнобедреного трикутника не тільки кути при основі рівні, а й бічні сторони рівні. Що, що ми запишемо? Що М О дорівнює М О, це бічна сторона, дорівнює М А. І скільки це буде? М О у нас три сантиметри, тоді М А теж три сантиметри. Повертаємося трошечки назад. Дивимося, А М або М А, да, у нас дорівнює Б М. Отже, що ми напишемо? А М дорівнює Б М дорівнює три сантиметри. Отже, вся сторона А Б дорівнює три плюс три – шість сантиметрів. Сторону квадрата ми знайшли, у квадрата всі чотири сторони рівні, отже, можемо знайти периметр. Периметр дорівнює чотири множимо на А Б, це буде чотири множимо на шість, двадцять чотири сантиметри. Зверніть, будь ласка, увагу, коли ми оформлюємо задачі, обов'язково пишемо, що нам дано, позначаємо все, що відомо на малюнку, пишемо, що потрібно знайти, пишемо слово розв'язок. Ми не просто пишемо якісь дії, а ми їх пояснюємо, за якою властивістю, або за якою теоремою, або за яким наслідком з теореми, або за якою ознакою, да? Ми пишемо ці всі дані. Не забуваємо, ми їх не проговорюємо усно, а ми їх завжди записуємо. Тільки якщо ми з вами розв'язуємо задачі якось усно, да, або просто шукаємо розв'язок, тоді можемо не записати. Але в домашній роботі, в контрольній роботі, в самостійній роботі ми обов'язково наводимо повний розв'язок, пояснюємо, як і чому. Отже, ваше домашнє завдання, будь ласка, вивчіть, що таке квадрат, вивчіть властивості та ознаки квадрату і виконайте номер сто сімдесят шість. Дано знайти розв'язок, малюнок, пояснення. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!